Друзяки мої, всім привіт! З вами знову я, Михайло Дудяк, ви на каналі SpiningistUA. І сьогодні в моїх руках причудовий мікроджиговий інструмент, з яким я вже зараз йтиму на лісові озера в пошуках весняного окуня. Погода сьогодні просто має бути причудова, тож давайте не гаємо час і вже будемо йти безпосередньо до озер. Ходімо. Спускаюсь, друзі, вже до води. Зараз буду швидесенько монтувати свій сет, збирати і... Фух, блін, як я вже довго чекав. Так, маленький помічник. Від рибки ти вже відвик, бо цілу зиму ти лежав і своїм старшим сестрам не допомагав. Монтуємо, монтую, друзяки. Ах, малесенький твінчик. Малесенький твіняка, 2015 року. Шнурочок 0,25 Сігуар, чотирьохжилка. Моя улюблена, може так краще. Моя улюблена, на тлі води вже краще тоді. Моя улюблена 72 ксеста, до 10 грам. Ну, реально десь грам до 7, просто, ну, кращого прута по окуню я просто не тримав. Реально. Бо мав чимало. Може, не супер-супер дорогих, надзвичайно якихось космічних, але цей прям. Продовжую збиратись і будемо вже робити зараз перші закиди, тому що вже руки так сверблять, що ух.
Коротко <clears throat> про снасть. Джигріг, 3 грами свинець, застібка 20 номер Dragon Super Lock. Завжди їх використовую, дуже класні застібки. Це якщо в нулях, це, мабуть, 3 нулі. От. Флюрік. Флюрік у мене 0,16 DaiwaProrex. Шнурок я вже казав. Сігуар X4 0,25 діаметру PE. 15-й твінчик 2000 і моя улюблена помічниця по мікроджигу 72 Xesta до 10 грам. Ну що, хвилююча мить. Монтажик змонтований. Повідець я зробив десь сантиметрів 60. Такий на пробу. Ну давайте, шпоргаємо. Ще яка цікавинка цих озер. Тут глибини просто є бешені. <laughs> Сказати. Ну є, більше 20 метрів є десь там всередині. Тому фішка закиду мого, от я закидаю і ніколи не закриваю дужку. Лишаю її завжди відкритою до повного опаду приманки на дно. Так як приманки порівняно легкі на легких голівках, то вони мають довгий час опаду. І робимо стандартні проводочки окуневі з одинарним чи подвійним таким підривчиком, з періодичними такими підбиваннями. Ну, тут піщани, є і камінчики, і пеньки різні, і трава, але в сезоні то також підростає багато трави тут. Тому дно таке не дуже легко його тут читати. Блін, як я вже давно це не робив. Ці джигові проводки. Прям і снасть така делікатна, делікатна. Спінінг взагалі важить 72 грами чи 71 грам. У мене є, до речі, попереднє відео. Блін, друзі, підсів окунець. Під самими ногами, капець, і заліз в траву. Ха! О, качка вийшла. Качуха, добрий ранок, що ви там робите? Чемні будьте. Добре, друзі, я, мабуть, зміню трошки кут подачі, піду тим берегом і буду періодично вмикатися. Ха.
І вже є перший. Покльовочку не відзняв, але ух, який. Перший матрос 2025. Привітайся. Дивіться, який я окастий. Ой, а молока з нього течуть. Ай-яй-яй. Як це називається? А, ти гад такий. Так, де моє полотенце? Спокусився на таку ларву з такими ниточками. Якби влито такі ниточки, типу по корпусу така махната вона ціла. От. Це десь звідкись, я не знаю, хтось мені таке підігнав. Коротше, сьогодні день тестів, буду все тестувати. О, друзяки, оце окунисько влупив. Ого. Який. Хі. Ого, прям дивись, який. Нічого собі. Ого. Ого. Каже, диви. Який. <laughs> Але петарда. Ну, зараз вам покажу на що. Швиденько другана відпустимо. Це в мене така таємна зброя. Завжди. На от такий монтажик. 1,7 грама поставив поки що вольфрам. І такий мотильок. Також від Bookbaits на 10 чи на 12 номеру гачка. І в товщі. Коротше, от така приманочка завжди приносить кращі результати, ніж будь-яка приманка, якщо пасивна риба. Ось така нехитра проводка, в товщі веду, подьоргуючи. І гарна, гарна рибка тільки що клюнула і Люди тут позбирались, ходять з якимись поплавками, шугають. Так, а там дуже класна риба. Булькнула і... Не знаю, що це був карась чи що це таке було. Таким методом, друзі, можна і білу рибу сміливо ловити. Плотву, карася, лящі не розклюють. О, була покльовочка. Є. Є, тюкнув. Гарно прям. Ну, трясе головою, то це окунь. Ох. Твічик співає. Ух ти що, ти що. Може і не окунь, може плотва. Та ні, окунь наче. Ух. Ух, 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 ух. Гарний. Ух ти шо, ти шо, ти шо. Ах, петарда. Ну, все бачили. Бачили, як працює малесенька приманочка. Ну, покажи, скільки ти. Гарнюній. Ой. Близько трави. Друзі, прям кайф ловити таких кабанчиків на таку делікатну приманочку. Ой, який. Ой. Давай, друг. Пливи. Ох, хлюпнув трохи. Ось буквально за хвилин 5-6 два таких класних кабанчика вже виманив на мікроприманочку таку. От класно працюють також танти. Наприклад, в такому самому плюс-мінус розмірі, тобто одинички дюймові танточки малесенькі, чи інші приманки, наприклад, на білу рибу якісь штучні опарики і так далі. Якісь такі міні-хробачки. Тож, друзі, не треба боятися мікроприманок, тому що не завжди мікроприманка – це мікрориба. Ох, трошки сховався від вітру. Зараз пробую покидати тут трохи. Цик. В товщі. Маю надію, може плотва спокуситься на мотилька такого. Я вже неодноразово тут ловив, і плотва попадалась така прям класна-класна.
Я це вже по дні тягну. Мілячок. Мілячок тут. О, є покльовка, є покльовка, є, друзі, рибка. Оп, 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 це окунець, мабуть, що? Невеличкий. Ой, який малюк. Ага. Ха-ха. Так, а що в тебе з молочком? Та ні, наче худий такий. Малий, а може він ще не того, непридатний. Пливи. Ну, це радує. Така невеличка рибка на мікроприманочки. На делікатних снастях. Це просто, блін, ну, кайф такий неймовірний. Спінінг до 10 грам, прям чутливий нереально. Чутливий просто. Це вклієчка. Має таку хардсолідну вклейку. От. Ранінги всі тарзайтики. О, знову була клювака. Зразу, зразу лише починає черв'ячок. То ну, ух ти, диви, знову, знову. О-о-о. <laughs> Кожен контакт, найменший контакт такого невеличкого окуня. Прям як шокером по руці. Ух ти! Оцей такий гарненький був, причепився і смився. О, є, добрав, мабуть, він. Ох, який, нічого собі. Смугастий який. Розбійник. Сик. Ну, давай, пливи.
Свіжа перешкода, так. Володимир, не втопись, бо то буде капець. А хто тут у нас? Ага. Тут наш спільний знайомий Іван Богданович. Вітання.
Привіт.
Вітаю. А ви як тут? Конкуренція, друзяки, це конкуренція наша чи ні? Побатлитися з ним. <laughs> Так, зараз ми зразу підглянемо, що тут люди мають в коробках, та й вам покажу. А то бардак у всіх. Так. А ну. Пишіть, вартує воно щось тут чи ні? Ці коробки. Пахне класно. Так, друзяки, тут Богданович щось скрізь малих. Та ні, не щука. Це окунь класний. Це прям класний окунь. Подивись, серед малих окунців. Ну то я там мав таких два. Я там мав майже отаких два, але на таку малу приманку, дивіться. Прикол, прикол. <laughs> А я завжди кажу, мала приманка то не завжди мала риба. Можна? Можна. Так, друзі. Чергова клювака і черговий окунь, але вже цим разом такий трошки симпатичніший. Чи то він просто так зачепився? А, він зараза так зачепився. Зачепився боком. <laughs> А я вже думав дійсно, ну вже такий супротив був кращий. Я вже подумав грішним ділом, що нормальний. Третя риба, бо, друзі, під самими такими цими очеретами, деревами цими, прям кипить там з протилежного берегу. Але там зайти неможливо, бо там такі хащі, та й не треба, в принципі. Те, що ми маємо дістати, ми собі дістанемо. О, ось, клювака, зразу, зразу. Блін. Прям лупашить як скажений сьогодні. Але розмір такий смішний, дитячий, коротше, діти. Ой, друзяки, треба ховатись від вітру.
Бо неможливо кидати. А так як сьогодні вже статистика показує, що риба не реститься і беруть лише дуже дрібні особини, то важко ловити на малі приманки, коли такий вітруган. Тож шукаємо таких трохи спокійніших місць. Ну і приманка незмінно, оцей огризочок мотиля. Навіть не цілий, а половинка. І пробуємо кидати. 2 грамчики незмінно. А якщо я поставлю більшу приманку, знову спробую і більший груз далі кинути. Можливо, десь сидить трошки, трошки грубший товариш. Трошки грубший товариш. Ой, а що би ми йому дали? Танту, звичайно. Звичайнісіньку танту. Але не таку оригінальну, а від мого колеги пана Сергія. Так, зараз ми подивимося, що тут у нас воно вийде. Поставимо йому з 3 грамчики. Або і 4 навіть. Є 4 грама знайшов. Зараз ми йому сюди хоп. Окей, отаке. Така канапка. Окей, закинули значно далі. Так. Щупаємо дно. Впало на дно. І є. Є, взяв. Взяв окунець. Ну, також не якогось там ахтішного розміру. Ай-яй-яй. <laughs> Такий самий. Хоча приманка трошки більша.
Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. З вами був я, Михайло Дудяк. Ви були на каналі SpiningistUA. Бажаю вам всім гарного настрою, гарних трофеїв, побільше вилазок на рибалки. Всіх люблю, цілую. Бувайте, па-па!